Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні в нас на огляді одна з найкрутіших масок від компанії Scubapro, Scubapro CRYSTAL. Сьогодні вона в мене в такому чорно-сріблястому кольорі. Красива, гарна, багатьом подобається. Є ще колір такий чорно-бронзовий. Якось в наступному відео покажу, але або ви вже могли бачити в минулих відео цю масочку, коли я щось там демонстрував або знімав огляди. Чим крута ця маска? Тим, що в неї є три скла. По-перше, це велике скло посередині і з боків одне і друге. Тобто ми можемо бачити дуже гарно, що в нас відбувається по бокам, коли вдягаємо цю маску. Оп-оп, огляд боковий, дуже кльовий, прямо от бачу я цю руку повністю. Присмоктується дуже гарно, дуже ніжний і м'якенький силікончик, великий підмасковий простір, гарні ремінці, гарні кріплення. Регулюється прям м'якесенько. Давайте вдягну. Вже повністю вдягаємо, підтягаємо, настраюємо як треба. Комфортно, м'якенько. Нос я можу зажимати майже ідеально. Єдине що, коли ви обираєте цю маску, зверніть увагу, щоб у вас нос, бачите, щоб не було отакої великої горбиночки на носі. Тому що якщо вона є, то оцією частиною вам буде сюди давити. Якщо обираєте цю маску, звертайте, будь ласка, на це увагу, тому що багатьом, у кого є отака горбинка на носі, вона давить. У всьому іншому огляд кльовий, маска кльова, комфортна, силікон м'якенький, огляд дуже гарний. Отака масочка CRYSTAL від компанії Scubapro є в різних кольорах в нашому магазині Batiskaf. Так що, кому цікаво, приходьте до нашого магазину або робіть своє замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. Слава Україні! Слава героям! До побачення!